Робити колабу з конкурентами – норм чи стрьом?
Колабу з конкурентами, напевно, норм. Це було б прикольно. Я намагаюся згадати, чи я бачив таке, але це було би прикольно. Ну, це прикольно. Просто, що не всі конкуренти адекватно мислять. Але колаби з, кола... з конкурентами, прикольно, це, це би підняло ринок. Це може не факт, що це вплинуло би на продажі обох конкурентів, але ринок як такий, це би підняло точно.
Бути обличчям бренду, але самому не користуватися продуктом.
<laughs> Це стрьом. Це стрьом, тому що я постійно просто, я споживач своєї продукції щоденний. Щоденний. І це е, однозначно показник того, що я знаю, що в мене там зафасовано, <laughs> що я там наробив.
Робити один рілс на тиждень.
<laughs> Один рілс на тиждень – це стрьом, тому що його побачить дуже мало людей, і вони вас не згадають, тому що в день зараз люди дивляться по п'ятсот одиниць контенту, плюс-мінус, і серед п'ятисот одиниць контенту один раз на тиждень був ваш, ви обрічені, <laughs> вас просто ніхто не запам'ятає.
Не займатися Ютубом.
Не займатися Ютубом стрьом. Я зробив паузу, у мене перший Ютуб канал був в якому, в чотирнадцятому чи п'ятнадцятому році, і я потім його вів-вів і зробив паузу скількись років, і зараз вважаю, що я настрьомив дуже сильно, <laughs> тому що зараз новий Ютуб канал, якраз я його прокачую.
Публікувати одні й ті самі рілси на всіх платформах. Норм чи стрьом?
Це норм. Це норм. Є е, класний Reels, ви маєте його публікувати в YouTube Shorts, ви маєте його залити в TikTok, ви маєте залити його в Instagram. Якщо у вас є Telegram-канал, можете туди ще показати. Ну, типа, чи зараз така тенденція просто, що норм бути усюди і багато.
Норм чи стрьом брати участь у марафонах мотивації кожного місяця.
<laughs> Норм. Я завжди купую якісь, якщо бачу експрес-курси, якісь лекції, марафони. Я все це купую, тому що це допомагає мені мотивуватися. Реально, у мене є завжди хтось наставник, коуч, психолог, я все це комбіную, і плюс якісь ось такі курси, якщо там є якийсь марафон мотивації, я завжди залітаю. Такий, ну, подивлюсь.
Норм чи стрьом просити своїх знайомих про безкоштовний репост чи рекламу себе в соцмережах на початку свого шляху.
Це норм не тільки на початку, це норм завжди. Я взагалі вважаю, що друзі мають один одного підтримувати. Якщо у вас ви робите контент, ви маєте один одного підтримувати. Я завжди своїх друзів прошу, я не знаю, друзі, привіт, ви там мене ще, <laughs> мене ще любите? <laughs> Я завжди прошу підтримати рекламні акції компанії в Песівіма. Це норм. Норм, да? Друзі, напишіть в коментах, пожалуйста. <laughs>